Що якраз таки зараз саме той час, коли ми нарешті можемо переходити до конкурсної частини нашого першого фестивального дня. І починає її категорія вокалістки шість-десять років.
У, перша вокалістка, да?
Боже!
Відчуття, <laughs> відчуття таке. Першою на нашу сцену сьогодні вийде Вероніка Коган із незламного українського Харкова.
Вероніка є студенткою Харківської музичної школи, а від початку повномасштабного вторгнення вона виїхала на Закарпаття, де тепер відвідує Ужгородський музичний коледж.
А ще вона бере участь у численних заходах на підтримку військових та виступає для поранених захисників у госпіталях.
Тож давайте зустрічати Вероніка Коган, місто Харків.
Ваші оплески.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен з спогадами повен, з нього добре видно землю на всебіч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле, ти моя, голодоморена, непокорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Не помічає, день і ніч пливе, знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, що переживе, бо зліва і справа цвітуть сади, хоч зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле, ти моя, голодоморена, непокорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле, ти моя, голодоморена, непокорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Дякую.
Вероніка Коган, ще раз оплески від нашого шановного журі. Я знаю, що неймовірно хвилююче відкривати півфінал, і Вероніка впоралась з цим абсолютно чудово. Я дивилась на неї і думала, що я б залюбки теж сьогодні попрацювала босоніж, але <laughs> це не моя історія, тому буде як буде.